Доброго дня! Ну, наш курс підійшов до кінця, це наша остання зустріч. І тут ми хочемо з вами поговорити про відновлення, про те, що на сьогодні дуже актуально. Як у нас буде відбуватись відновлення України, як воно буде фінансуватись, ми можемо казати, ну, з того, що ми бачимо на сьогодні. І кейс-метод як стратегія, конкретно прикладний такий у нас буде взірець, як стратегія впливає на наше буття, ну, конкретно, тобто не просто слова, не просто десь там якісь рядки і циферки, а яке значення вона має і які переваги або недоліки особисто ми можемо отримати від стратегії. Ну, план відновлення. Якщо казати про план відновлення, то 6 березня 2022 року президент повідомив про формування спеціальних фондів для відбудови України. 21 квітня 2022 року президент України підписав наказ про утворення Національної ради з відновлення України від наслідків війни. Тобто такий консультативно-дорадчий орган, і складається він виключно з представників Офісу президента та Кабінету міністрів, на який поклали обов'язок розробити план відновлення. До робочих груп, звісно, запрошують представників громадськості та міжнародних експертів, але вже через кілька днів, 2 травня 2022 року, Андрій Єрмак повідомив, що команда Офісу президента та Кабінету міністрів вже розробила цей план та вже презентувала його Комітету з питань економічного розвитку Верховної Ради. Ну, тобто така швидкість дуже надихає, але в держуправлінні важливі процедури. Процедура оприлюднення проєкту для того, щоб всі ми мали можливість цим ознайомитись, дати свої коментарі, пропозиції, прийняти участь в цьому процесі, формуванні цього процесу. А на сьогодні ми бачимо в закритому режимі, закритим колом створення за кілька днів цього плану, який презентовано Комітету Верховної Ради, якого у відкритому доступі на сьогодні немає. На сьогодні зараз триває розробка законопроекту про відновлення території, туди долучаються, є можливість долучитись, але подивимось на результат і як буде процедура відкритості і прозорості забезпечена при створенні цього закону. Далі повідомлено було про фонд створення фондів, фонд підтримки малого та середнього бізнесу, фонд підтримки армії, фонд відновлення та трансформації економіки, гуманітарний фонд, фонд обслуговування та погашення державного боргу, фонд відновлення майна та зруйнованої інфраструктури. Для відбудови планують створити взагалі окремий фонд відновлення України.
Долучаються до цього процесу і міжнародні інституції. Енергетичне співтовариство створило для України фонд відновлення зруйнованої російською війною енергетичної інфраструктури, донорами якого переважно стануть держави країни ЄС. Євросоюз планує створити спеціальний свій трастовий фонд для відновлення України, який працюватиме як Європейський ковід-фонд. Ну, як будуть наповнюватись ці фонди? Ну, планується, що це буде перша допомога країн-партнерів, тобто і міжнародних інституцій, це Світового банку, Міжнародного валютного фонду, Європейського інвестиційного банку, Європейського банку реконструкції та розвитку, що це буде допомога великих міжнародних компаній та благодійних фондів, також, що це буде здійснено коштом арештованих російських активів, як в Україні, так і в всьому світі. Але це дуже такий затяжний процес, тому що міжнародне право дуже опікується правом власності. І стикнувшись з такою ситуацією, що треба арештовувати активи і віддавати їх на компенсацію постраждалій стороні, на сьогодні міжнародне законодавство до такого не готово. Тому нам треба очікувати, запастись терпінням і розуміти, що для того, щоб отримати ті кошти, які було затримано яхти, арештовано палаци, їх можуть тримати в арештованому вигляді, але продати, і для того, щоб продати і передати кошти Україні, потрібні спеціальні закони, потрібні спеціальні процедури, які на сьогодні ще не існують, вони ще будуть створюватись. Тому це досить затяжний процес. Ну і теоретично можливе джерело фінансування – це репарації від Росії. Репарації – це стандартний спосіб компенсації збитків країною-агресором, країні, якій було нанесено шкоду. Але про них ми можемо говорити лише після перемоги нашої і після капітуляції Російської Федерації, яка має погодитись компенсувати збитки. Чому на сьогодні Росія так дуже хоче за стіл переговорів і йде мова про збереження її обличчя? Це саме через це, тому що поки вона не капітулює, не може, ну, тобто нема юридичної згоди на компенсацію, на відшкодування збитків. Відповідно, про репарації ми не можемо говорити. Тут ми можемо взяти за приклад Другу світову війну, коли була підписана капітуляція, і потім країни-союзники чітко розписали це вже без участі Росії, Німеччини. Тому на сьогодні найкращий варіант і найшвидший варіант для отримання репарацій – це саме капітуляція Росії і після цього створення спеціального документу, яким буде розписано, де їй тримати озброєння, як їй роззброюватись, Як навчати, як влаштовувати свій освітній процес, яку інформаційну політику тримати, в тому числі яким чином вона має відшкодовувати збитки, тобто репарації. Якщо ми війдемо на офіційний веб-сайт Кабінету міністрів, то ми побачимо, що ми щойно рахували 7 фондів, а ми бачимо оприлюднено 6 фондів, тобто це скріншот з їхнього сайту, і сьомий фонд десь загубився. Якщо ж ми відкриємо посилання на кожен фонд, то ми побачимо, що там немає жодного положення про цей фонд, жодного порядку збору та витрачання коштів. Там є лише реквізити в усіх видах валют для того, щоб ну, всі перераховували кошти, тобто для наповнення цих фондів. Жодних нормативних документів, як це вимагає, в тому числі бюджетний кодекс і наше законодавство, оскільки мова йде про публічні фінанси, на сьогодні ще немає. І відповідальний за це Кабінет міністрів України. Стратегія відновлення. У відкритому доступі вона відсутня. Ви ж розумієте, наскільки важливо мати стратегію. Якщо її нема, то це ми йдемо нікуди, це ми ходимо між соснами. Тобто такої стратегії на сьогодні немає. Плану відбудови у відкритому доступі, відповідно, також немає. Буде закон, це буде чудово, але цей закон мав би бути розроблятися на виконання стратегії і плану цієї стратегії, яких у нас нема у відкритому доступі. Органи влади на сьогодні, ми це бачимо, використовують здебільшого інформаційні підходи, тобто новинні. Вони в новинному режимі, в тому числі на офіційному веб-сайті Кабінету міністрів, подають нам інформацію, проте там має бути не новинний режим, а має бути режим документів. Вони мають викладати нормативно-правові акти, які регулюють кожний крок стратегування, кожний крок відновлення, кожний крок наповнення фондів, створення фондів, розпорядження цими коштами, відповідальність, контроль і все таке інше. Ну, наприклад, на веб-сайті Кабінету міністрів написано, що 14 вересня 2022 року Денис Шмигаль. Україна планує залучити 17 мільярдів доларів в цьому та наступному році на програму негайного відновлення. Проте, якщо ми побачимо, то фонду негайного відновлення ми не побачимо. Відповідно, програми негайного відновлення також у відкритому доступі немає. Положень про фонди і про ці програми немає, текстів програм немає. Тобто ми не знаємо, що у нас конкретно, документально, юридично, в законному порядку створено, з розпорядниками, з повноваженнями, юридичний статус, тобто таких документів, фондів, програм ми сьогодні оцінити не можемо, бо їх немає у відкритому доступі, а вони всі мають бути з усіма додатками. Також нема порядку збору та використання коштів у відкритому доступі.
І наскільки важлива стратегія, ми можемо побачити вже сьогодні. Сьогодні, коли ми бачимо Кривий Ріг, коли ми бачимо Харків, тобто я кажу про критичну інфраструктуру. А в Державній стратегії регіонального розвитку на 21-27 роки, яка затверджувалась у 2020 році, а почала розроблятися ще в 2019-му, було визначено такий ризик, як недостатній рівень фізичного захисту об'єктів критичної інфраструктури. У плані заходів на 21-23 роки з реалізації державної стратегії на 21-23 роки, затверджене розпорядженням 497-р, заходи на подолання цього ризику відсутні. У стратегіях відповідно регіонального розвитку на 21-27 роки заходи на подолання цього ризику відсутні. Відповідно, у планах заходів стратегії регіонального розвитку на 21-23 роки у тих 9 областей, які ми дослідили, такі заходи також відсутні. 9 областей ми досліджували ті області, які на сьогодні знаходяться у тимчасовій окупації або є прифронтовими і страждають від обстрілів, в тому числі на сьогодні на ризики наражається саме критична інфраструктура. Відповідно, ми бачимо чітко, що в державній стратегії цей виклик був зафіксований, він був записаний, причому конкретно у такому формуванні недостатній рівень фізичного захисту об'єктів критичної інфраструктури, тобто від знищення, від обстрілів, від руйнування. І це дуже складний процес, він багаторівневий і він передбачає дуже багато симбіоз, як на національному рівні, на регіональному і на місцевому. Правове забезпечення цього процесу, тобто захисту нашої критичної інфраструктури, почалося в 2020 році. Була постанова Кабінету міністрів 1109, яка набула чинності 31.12.2021 року, тобто більше ніж через рік. Потім було прийнято закон про критичну інфраструктуру, який набрав чинності 15.12.2021 року, але почав діяти тільки 15 червня 2022, тобто через півроку. І тільки зараз, 12 липня 2022 року, постановою Кабінету міністрів 787 була утворена Державна служба захисту критичної інфраструктури та забезпечення національної системи стійкості України. А також питання фінансування якої будуть вирішуватися ще внесенням змін до закону про держбюджет 2022 року. І це передбачається лише у вересні 2022 року. Тобто, коли ми отримуємо кошти на цю службу, коли вона почне працювати, я можу сказати це наступний рік. Чому? Тому що зараз іде фінансування, ну, хіба що з резервного фонду, тому що зараз іде планування бюджету на новий рік, і чудово буде, якщо буде внесено ці вже передбачені ці видатки у бюджеті 2022 року, 2023 року.
Але на сьогодні ця чудова така інституція, вона головна в Україні, яка відповідає саме за захист і безпеку критичної інфраструктури, без фінансування вона працювати не може. Відповідно, вона не діюча. А про створення реєстру нема і мови, а він вже має бути. І взагалі законодавча практика каже, що спочатку приймається стратегія, потім закон, потім йдуть вже підзаконні акти, тобто постанови. Тут ми бачимо, спочатку йде постанова, потім закон, потім знов постанова. Може бути постанова першочергова, але коли там вирішується питання першочергового якихось заходів. Тут ми бачимо просто деякі питання об'єктів критичної інфраструктури і більше нічого. Тобто, якщо ми повернемось до Державної служби захисту критичної інфраструктури, ДЗКІ, то вона є центральним органом виконавчої влади і спеціальним статусом, діяльність якого спрямовується і координується Кабінетом міністрів, і який забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері захисту критичної інфраструктури та забезпечення національної системи стійкості. Завданнями ДЗКІ є формування та реалізація державної політики у сфері захисту критичної інфраструктури, здійснення функціонального управління національною системою захисту та національною системою стійкості, забезпечення координації діяльності міністерства операторів критичної інфраструктури з питань забезпечення стійкості до захисту об'єктів критичної інфраструктури. Причому цей орган, він є головний в цій царині. Якщо ми подивимось і казали вже, яким же чином іде планування, то державна стратегія регіонального розвитку, потім закон на виконання, ну план, закон, потім постанови Кабінету міністрів. То якщо ми візьмемо саму термінологію державної стратегії, то там написано, ризиком є недостатній рівень фізичного захисту від руйнування об'єктів критичної інфраструктури. Якщо ми візьмемо постанову Кабінету міністрів про утворення ДЗКІ, то там написано Національний план захисту та забезпечення стійкості критичної інфраструктури. Ми бачимо, що в державній стратегії такого поняття, як стійкість, нема. Якщо ми подивимось закон про критичну інфраструктуру, то там написано, що Кабінет міністрів України має затвердити Національний план захисту та забезпечення безпеки та стійкості. Тобто захист від руйнування, захист, стійкість Безпека, стійкість. Ну, ми чітко тут можемо сказати, що при розробці окремо постанов і закону кожен керувався чимось своїм. Навіть назва, яка проходить в законі, яка має план, ну, має таку назву, він визначений законом, ця назва цього плану. Навіть вона в постанові Кабінету міністрів 787 має іншу назву. Ну, тобто план реалізації державної стратегії не містить заходів захисту критичної інфраструктури, закон не містить посилання на державну стратегію регіонального розвитку, тобто що закон створювався на підставі. Ми бачимо, що на сьогодні, на жаль, у нас законодавчий нормативний процес ідуть просто спонтанно, роблять його різні люди, нема жодної послідовності і жодного застосування законодавчих практик. Ну, це дуже прикро, результати ми вже бачимо. І наслідки ігнорування державної стратегії – це 2 роки безсистемної діяльності, 3 роки безвідповідального відношення до визначених стратегій викликів, не створено незалежного законодавчого забезпечення, не забезпечено фінансування ДЗКІ на сьогодні ще, не розроблено паспорти об'єктів критичної інфраструктури, не створено реєстри критичної інфраструктури, не розроблено план забезпечення захисту критичної інфраструктури від фізичного знищення, те, що було ще в 2019 році визначено, не забезпечено фінансування заходів цього захисту. А це, як я вже казала, дуже багаторівневий процес. Чому? Тому що все, що стосується, якщо ми візьмемо, наприклад, ТЕЦ, яким чином можна його захистити від обстрілів або від ракет? Ну, звісно, це ПВО, ППО. ППО фінансується, це військовий захист, і він фінансується виключно з державного бюджету. Тобто це має бути заплановано в плані реалізації державної стратегії і в цих проєктах і програмах. Що стосується просто охорони об'єкта, наприклад, на мостах ходить охорона, то це може здійснювати і місцеві органи, і регіональні органи, тобто обласна рада, міські ради, сільські ради, кожен визначає об'єкти своєї критичної інфраструктури, і вони можуть з коштом свого бюджету забезпечувати його охорону і збереження. На це вони мають право витрачати кошти, але придбати ППО або ще інший якийсь військовий сильний такий захист вони не мають права. Тобто Конституція України це забороняє, це лише державний бюджет. Результати ігнорування з 2019 року <clears throat> ризиків, визначених у державній стратегії, ми з вами бачимо. Кривий Ріг, вересень 22-го, підрив дамби, Харків, вересень 22-го, ТЕС.
На жаль, такі результати і нерозуміння, і недотримання законодавчих практик. Тобто це не просто тому, що комусь так хочеться, це тому, що має бути витримана процедура, мають бути витримані всі практики, тоді ми будемо мати результат. І я хотіла сказати, що це останній розділ нашого посібника. Ми створювали його для того, щоб нагадати про можливість і важливість участі громадськості, вашої участі в цьому процесі, що цей процес має бути відкритим, що ви маєте розуміти, куди він направлений, які ризики, і чи робить щось держава або органи місцевого самоврядування, або облдержадміністрація для того, щоб ці ризики зменшити, а направити вже область на розвиток або територію. І маємо надію, що він допоможе вам реалізувати свої громадянські права і прийняти участь у відновленні регіонів і ваших територій.